Сашуня, убери обувь. Первый раз приехали в две тысячи четырнадцатом году в село Приютное Гуляйпольского района с Донецка. Второй раз мы переехали сюда, в место Запоріжжя, в две тысячи двадцать втором году, в марте месяце, тридцатого марта, с Гуляйпольского района, село Приютное. Там сейчас ничего нет, не существует вообще. Его снесли с лица земли. Ну, это послуги електроенергії за січень, за дві тисячі двадцять п'ятий рік. двадцять чотири, м, получається, п'ять тисяч п'ятсот сімдесят сім кіловат за годину. Тут вийшло чотири тисячі тридцять дві гривні. Е, Це з П Д В. І плюс сума з П Д В двадцять чотири тисячі нуль сімдесят шість копійок. А холодна вода сімнадцять тисяч. Відходи комунальні, витрати теж те саме, ось о десять тисяч. Кашу, картошку, да і все. Це ми папі готуємо на завтра їсти на роботу.
Що е, сантехніки, електрики працюють там, де розрушено. Ну от більше місяця, ну як купатися, йдеш у другі санузли, просишся до людей. Ну от кожен день же ж до людей не будеш е, проситися. О.
Ну, щоб ми, да, щоб ми мали.
Все слили на департамент ЖЭКа, департамент ЖЭКа
На десять і на малого десять.
двадцать кубов. Можно бассейн вырыть и рыбок разводить.
двадцять кубів. Подивіться.
Звони трактористам, пускай приезжают, копают.
Перший раз таке.
Не, в том месяце началось, три тысячи двести.
Ну, в тому три, ну, ми і в прошлому году платили один раз три з половиною, в прошлому году. І в цьому году три з половиною ми на двох заплатили. Ну, а це вісім з, з лишнім.
Ну, вот до этого было.
А вони в прошлому місяці.
Вот я звонил энергетику, начал как положено, все как ну, нормально, все. Почему столько много? А вы столько намотали, столько и заплатите. Да. Все. Говорю, что если намотал тысяча семьсот киловатт? А как вы думали? На улице зима. И все. Живут в квартирах, ну, приходят родственников про- проведывать, они говорят, что я плачу коммуналки. Не наматываю столько электроэнергии, как вы наматываете. И девять кубов мне нема. За двоих за воду. Показания. Оно показание, если логически разобраться, оно он под самым верхом.
Ага.
Это надо подходить вплотную.
Сестра живе тут півтора года.
Шестакова Віра Микитівна.
З людей, яких вигнали, яким нема де жити, і вони думають, яким дають, і вони відповідають дві тисячі. Та що ці дві тисячі вони